Голос Америки поспілкувався з виборцями у різних регіонах країни в штатах Колорадо, Аризона, Каліфорнія, Флорида та у столиці. Виборці відзначили турбулентність кампанії, висловили побоювання можливих заворушень та сподівання, що все пройде мирно і голоси підрахують швидко. Американці також сподіваються, що новий президент США принесе мир в Україну та на Близький Схід.
I'll remember it as a crazy, hectic season.
Я запам'ятаю це як божевільний, шалений сезон. Насамперед через замах на Трампа, а потім через зняття Байдена з виборів. Було дуже багато метушні. Тож я сподіваюся, що це нарешті закінчиться, і ми матимемо президента, і все буде мирно.
My biggest fear is
Найбільше я боюся насильства та заворушень. Я просто сподіваюся, що у нас відбудуться вибори з чіткими результатами, яким країна зможе довіряти, і що всі, незважаючи на те, як вони ставляться до результатів виборів, вирішать висловити свою думку мирним шляхом.
Biggest fear is somebody's going to go on a riot.
Мій найбільший страх – заворушення, що хтось розпочне заворушення. Під час заворушень може бути дещо небезпечно в містах. Щодо найбільших очікувань, думаю, немає жодної небезпеки в тому, хто б не переміг у результаті виборів. Тож я сподіваюся, що голоси буде швидко підраховано, що це буде швидкий результат, ми проведемо інаугурацію та й все.
Я молюся, щоб перехід був легким, щоб люди поважали одне одного і щоб більше не було протистояння. Я боюся, бо це настільки близькі перегони. Здається, найрівніші з тих, які я коли-небудь бачила. Коли Обама переміг кілька років тому, багато людей були дуже цим засмучені, і багато хто сказав: люди, давайте просто працювати разом, і це спрацювало. Мене більше лякає насилля, незалежно від того, переможе Трамп чи програє, хто зна, тому схрестимо пальці.
Fear of retaliation against.
Найбільший страх – страх відплати з будь-якої сторони. Щодо сподівань, це пройти через все це і йти далі, незалежно від того, хто переможе.
У перші 100 днів, я думаю, нам було б добре, якби президент обрав примирливий тон і сказав, що у нас було змагання. Це було складне змагання, але настав час думати про те, щоб рухатися вперед. А давайте подумаємо про хороші ідеї. Давайте працювати разом, давайте вести дискусію і діалог, якого не було. І давайте працювати, щоб дійсно мати Сполучені Штати Америки.
Я вважаю, що зниження інфляції є надзвичайно складним довгостроковим питанням, яке зазвичай займає більше ніж 100 днів. Я знаю, що за останні 3 роки діє закон про скорочення інфляції. Я сподіваюся, що це триватиме. Також, знаєте, зміни, які розпочав один президент, можуть бути невидимими до кінця його каденції. Я припускаю, що переваги від змін, здійснених одним президентом, можуть з'явитися лише через 5-10 років.
For the first 100 days.
Хто б не був президентом, протягом перших 100 днів у цієї людини буде дуже багато роботи. Розібратися із ситуацією на Близькому Сході, із ситуацією в Україні. Очевидно, внутрішні питання також потребують вирішення. Тому мені важко сказати, що саме має бути зроблено спочатку. Але я хотіла би, щоб права жінок були в пріоритеті, так само, як і деякі економічні питання.
Make sure that the Ukrainian get what they need.
Переконати, що українці отримують те, що їм потрібно, щоб захиститись від росіян, зупинити війну на Близькому Сході. Люди в Газі страждають, особливо жінки та діти. Тож я думаю, це перше, що вони повинні вирішити.